Спочатку, щоб скористатись програмою «Доступні ліки», потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, отримати рецепт і після цього звернутися до аптечного закладу, який співпрацює з програмою «Доступні ліки». Нагадаю, що уряд наприкінці минулого року прийняв рішення і з другої половини 2025 року усі аптечні заклади повинні працювати з програмою «Доступні ліки». Це стає така вимога ліцензійних умов, і якщо будуть аптечні заклади цю вимогу порушувати, то в них будуть забирати ліцензію. Після цього, коли ми маємо рецепт, ми повинні звернутися до аптечного закладу, і ми впродовж 2023-2024 років робили кроки для того, щоб наблизити аптечні пункти до місця проживання людей. Ми бачили велике скупчення аптек у великих містах, в той же час в сільських населених пунктах, віддалених населених пунктів від районних центрів було важко знайти аптечний заклад. Тому ми пішли декількома шляхами. Перше – це спростили регуляторні вимоги до розміщення аптечних пунктів в сільській місцевості. І на минулому тижні уряд прийняв ще чергову лібералізацію норм для того, щоб все більше аптек з'являлось в межах доступності саме там, де люди проживають. Другий блок питань – це запустили мобільні аптечні пункти. Сьогодні в 13 областях є 24 мобільні аптечні пункти, які об'їжджають близько 660 сільських населених пунктів. І третій блок питань – це запуск Укрпошта аптека, який можна замовити лікарський засіб з доставкою або на пункт видачі Укрпошти, або буде доставка додому, і там також можна замовити і лікарські засоби з програми «Доступні ліки». Щодо користування коштами з зимової підтримки, ними можна також скористатись для купівлі ліків вітчизняного виробника, в тому числі і шляхом, ну, якби обрати ці лікарські засоби або аптечний заклад можна на сайті зимової підтримки чітко дізнатися, де ця програма працює, хто працює з національним кешбеком, і таким чином скористатися цією послугою. Чи користуються українці? Користуються. Я не готовий зараз назвати цифри, але коли в нас буде вже повна аналітика, ми скажемо, скільки коштів було потрачено саме на лікарські засоби з зимової підтримки.